Доброго сонячного ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. Давайте послухаємо загадку і дізнаємось, про кого у нас сьогодні буде заняття. Що за дивний дім такий? Непростий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Що це, дітки? Так, акваріум. А хто живе в акваріумі? Рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона, прудко аж на дно пірна. Дітки, а чи подобаються вам рибки? Так, вони дуже гарні. А що рибки вміють робити? Плавати, пірнати, махати хвостиком. Плавають рибки швидко і повільно. А скажіть, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Чиста, тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб наші рибки гарно себе почували і росли, їх треба годувати. Годувати рибок треба спеціальним риб'ячим кормом, який їм дуже подобається. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому біда? Може, їй до ротика потрапила вода? Рибки не вміють говорити. Вони посміхаються, відкривають і закривають ротик, показують зубки, витягують губки трубочкою. Сьогодні на занятті я пропоную зробити рибку в акваріумі з конструктора та підручного матеріалу. Для заняття нам знадобляться деталі конструктора, коло, вирізане з кольорового паперу або картону, прищіпки і гудзик. Починаємо будувати акваріум. Коло – це буде тіло нашої рибки. За допомогою прищіпок робимо рибці хвостик і плавнички. Гудзик – це буде око рибки. Отака чарівна рибка в акваріумі у мене вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.